Відправити часточку тепла бійцям 172-го окремого батальйону територіальної оборони та подякувати їм за захист, вкотре взялися діти Могилів-Подільської громади. За кошти, що назбирали на благодійних шкільних ярмарках та в рамках акції до 1 вересня замість квітів донат на ЗСУ, освітянська родина закупила чергову партію дизельних обігрівачів, аби допомогти бійцям ТРО впоратися з осінньо-зимовими холодами.
Метою проведення благодійних ярмарок було зібрання коштів для потреби військових. Таким чином ми хочемо виразити подяку за те, що вони ціною свого життя та здоров'я боронять незалежність нашої держави, і ми можемо спокійно навчатися, працювати.
Звичайно, у такий час ми також хотіли би щось зробити, аби наблизити нашу перемогу, щось покращити. Тому ми не можемо зробити багато, великий внесок, але це те, що ми можемо зробити, і те, що тішить нас, як щось, що ми можемо докласти до цього.
Дизельні обігрівачі – це сучасні пічки, котрі на противагу буржуйкам сьогодні мають масу переваг. Їх набагато менше видно в тепловізійні камери ворожих дронів, для них не потрібно рубати дрова, створюючи шум, вони безпечні та досить економні, їх можна використовувати у бліндажах чи наметах. До комплекту входять акумулятори та блоки живлення. Допакували цінний вантаж ще й маскувальною сіткою, яку діти виплели власними руками та з надією якнайшвидшої нам усім перемоги. Вагомому дарунку тербатівці Олександр і Анатолій дуже зраділи. Зауважили, що наразі потреба в обігрівачах на фронті відчувається досить гостро. А відтак щиро дякували здобувачам освіти, їх батькам, вчителям за добрі наміри й допомогу.
Хочу подякувати громаду та наших діток за нашу підтримку. Каже, це нам є необхідно на зимній період, для маскування. Дякуємо, що вірять в нас.
Через війну чи не кожен школяр Могилів-Подільської громади швидко подорослішав, мають свої погляди, мають свої волонтерські плани, бо вважають, можна бути корисним незалежно від віку і тим самим наближати перемогу. То активно від малих до юних з дня у день роблять справи шляхетного характеру і стають значимою частинкою допомоги військовим, чим гордяться вчителі, батьки, місцева влада. Хлопці та дівчата при зустрічі з бійцями зауважили, такий дарунок зробили не лише з метою допомоги, а й з проявом вдячності захисникам і захисницям за можливість спокійно спати та навчатися.
Дякую вам за те, що ви робите для нас, що стоїте на сторожі миру та спокою у нашій країні. Бажаємо, щоб війна якомога швидше закінчилася і ви живі та здорові повернулися до своїх родин.
Повертайтеся живими, дякуємо вам, що ви оберігаєте нашу країну.
Кожен з нас бажає вам найкращого та бажає, аби ця війна закінчилась якомога швидше, ви повернулися додому.
Дякую вам, що ви в нас є, що ви в нас оберігаєте. Ми у вас віримо. Всього вам найкращого.
Передаючи необхідні пристрої та деталі військовим, і здобувачі освіти, і вчителі Могилів-Подільської громади наказували їм берегти себе та бажали якнайшвидше повертатися додому живими та неушкодженими.